Поначалу є сили на, на пару кроків, потім вже сили теряються, тобто мені вже тяжко передвигатися.
Військовослужбовець Віталій Маслов проходить курси реабілітації. У січні на Бахмутському напрямку чоловік отримав кульове поранення в спину.
Одиночний був вистріл, прицельний був. Ну, так попало, що в бронежилет рикошетом попало мені в позвоночник. Мої побратими несли два кілометри, занесли в машину, так я попав у це, в лікарню Бахмут.
Зараз Віталій вчиться наново ходити. Каже, після двох місяців тренувань помічає перші результати.
За цей період я багато чого змінилося. Я можу ставати упор, тобто в мене в ногах вже є, болів нема. Ну, болі тільки в мене залишилися в лівій нозі, так що вона саме перша в мене вона це, була повреждена.
З початку повномасштабної війни до реабілітаційного центру, в якому відновлюється Віталій, звернулися понад двісті військовослужбовців. У медзакладі кажуть, бійці здебільшого потребують лікування травм опорно-рухового апарату.
Згідно того, яке в них є поранення, ми призначаємо лікувальну фізкультуру, гідрокінезотерапію, зменшення больового синдрому, якщо він наявний, на апараті Тесла. Є апарати пасивної розробки, апарати, які вертикалізують наших військовослужбовців та відновлюють ходу та опору.
Медики реабілітаційного центру кажуть, кожному пацієнту підбирають індивідуальний план тренувань. Для військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб терапія тут безкоштовна. Олександр Бончев, Ярослав Цуркан, Перший міський.